На площу Андрія Бачинського сходяться люди, аби долучитися до мистецько-патріотичної акції «Молитва за Україну». О п'ятій сорок п'ять прийшла Ольга з чоловіком Павлом. Жінка каже, долучається до акції щороку.
Тому що ми рахуємо, що це є наша така повинність, така наша доля молитися за нашу країну, щоб ми були всі щасливі, в мирі, в процвітанні, жили дуже багато років. І цього всього бажаємо всім українцям, які живуть не тільки на землях України, але і на інших землях. І дуже щиро чекаємо і бажаємо, щоб настав довгоочікуваний мир.
Павло Гранчак каже, щороку на акцію одягають вишиванки.
То моя дружина там мені вишиває, і ми отак от кожного року, от, звичайно ж, оновлюємо, от так.
Оновлюємо.
Ксенія Николин до акції «Молитва за Україну» долучається вдруге.
Минулого року теж була. Насправді, перше я дізналася, що лунає молитва за Україну з минулого року, тому що не виходило бути в Ужгороді ті роки. Я живу в Ужгороді з п'ятнадцятого року. Прийшла сьогодні на молитву за Україну. Триває четвертий рік війни. Ми мусимо об'єднуватися в молитві, тому що Бог за нас, а ми в молитві маємо підносити наші прохання про те, щоб нарешті закінчилась війна в нашій країні.
Ну, час від часу. Якщо є можливість, то долучаюся обов'язково. Сьогодні це для нас є спільна молитва за мир в Україні.
Мистецько-патріотичну акцію «Молитва за Україну» провели у дванадцяте. Розпочали захід о шостій годині. До артистів Закарпатського народного хору приєдналися священники різних конфесій, які служили екуменічну молитву. Удруге долучилися в режимі онлайн українці, які живуть за кордоном.
До нас доєдналося багато країн Європи, Північної та Південної Америки. І окрім зарубіжних гостей, до нас доєдналися також наші друзі з України, громада Чорноморська з Одещини. І я дуже вірю, сподіваюся, що ця спільна молитва День Незалежності України має дуже велику силу і принесе нам мир, перемогу в наші сім'ї, в наші домівки.
Артисти хору разом з учасниками акції різними мовами виконали молитву «Отче наш». Щороку захід організовують на різних локаціях. Цьогоріч обрали площу Андрія Бачинського.
Хотілося показати нашим закордонним друзям, які доєднаються з Америки, із Європи, щоб вони побачили, який Ужгород наш гарний, древній, історичний. І ми маємо що показати, маємо чим пишатися, і це місце – це таке місце духовної сили нашого краю, і тому ми вибрали це місце.
Завершили акцію «Молитва за Україну» виконанням державного гімну. Далі артисти Закарпатського народного хору разом з учасниками акції спільною ходою вирушили до пам'ятника Августинові Волошину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.